Чоловік подарував мені стрьомний букет, і я соромлюсь викласти його в Інстаграм, тому що боюсь, що інші люди подумають, що він жалкує на мене грошей. Коли я зустрічаюсь з більш статусними, на мій погляд, людьми, я завжди намагаюся одягнути все найкраще, найдорожче, іноді навіть витрачаю останні кошти для того, щоб просто виглядати на рівні з ними, тому що боюсь, що вони будуть мене оцінювати, подумають, що я бідна або просто не маю смаку. Коли ще йду гуляти більш з простішою подружкою, яка не має класної роботи, більш просто одягається, я завжди соромлюсь виходити з нею в люди, тому що боюсь, що інші люди подумають, що якщо я дружу з такою людиною, це означає, що я така сама. Це означає, що зі мною просто не хочуть дружити краще за мене. По такому ж принципу я обираю і чоловіків. Мені важливо, щоб він був заможний, статусний, мав високий фінансовий рівень. Тому що якщо я буду зустрічатися зі звичайним хлопцем, інші люди подумають, що я просто не змогла знайти нічого краще, і зі мною явно щось не так. Я просто не заслуговую на дорогі подарунки, хороше ставлення розумного та статусного чоловіка. Коли ж на мене звертають увагу прості хлопці, я іноді навіть відчуваю розчарування та злість. Як ти міг собі дозволити до мене звернутися? В такі моменти мені здається, що вони не усвідомлюють, що я на вищому рівні за них. І через це в мене з'являються сумніви, чи дійсно я адекватно себе оцінюю. Можливо, я така, як вони, і достойна тільки такого. Якщо у всіх цих фразах ви впізнали себе, то залишайтеся, це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про те, як статус і бренди впливають на нашу самооцінку. Чому ми обираємо більш статусних партнерів та друзів, спираючись не на їхнє ставлення до нас, а на те, як вони будуть виглядати в очах соціуму. Також поговоримо про те, чому ви не можете радіти простим речам. Чому ви відчуваєте себе некомфортно, коли на вас немає брендового одягу? Чому ви відчуваєте себе менш значимими та цінними, коли вам дарують недорогі подарунки? Чому у вас може виникати злість та навіть роздратування, коли на вас звертають увагу нижчі за статусом або рівнем життя за вас люди? Сьогодні я відповім на всі ці питання, а також розкажу, як це можна змінити. Якщо ця тема для вас актуальна, то залишайтеся. Обов'язково ставте вподобайку для того, щоб я могла зрозуміти, що вам цікаві такі теми. Якщо ж у відео не буде відповіді на хвилюючі вас питання, обов'язково напишіть його в коментарях. І я обов'язково в наступних відео розкрию більш детально хвилюючу для вас тему. А зараз пропоную розпочати з того, щоб розібратися, чому ж взагалі для нас статусні речі або люди такі важливі. В основі цього явища частіше за все лежить пошук зовнішніх опор для своєї самооцінки. Тобто, якщо у людини низька самооцінка, вона шукає підтвердження власної цінності, значимості, крутості в якихось зовнішніх речах або людях. Якщо у мене класна сумочка, якщо у мене брендовий одяг, якщо у мене статусний чоловік чи статусні друзі, це означає, що я класна, це означає, що зі мною все добре, що я вдало живу. Якщо ж у мене немає всіх цих атрибутів Статусу, зі мною явно щось не так. Це означає, що я не заслуговую на увагу, це означає, що я не заслуговую на те, щоб мене любили і схвалювали інші люди. Якщо у людини низька або нестабільна самооцінка, вона завжди буде відчувати себе менш цінною, якщо опиниться в компанії людей, які будуть вищі статусом за неї. Їй буде ніяково, вона буде відчувати тривогу. І для того, щоб зменшити ці негативні емоції, така людина намагається підвищити власну самооцінку за рахунок якихось речей. Така людина навіть не розглядає варіант, що інші захочуть з нею спілкуватися просто тому, що вона цікава, хороша, розумна. Вона вважає, що цього всього просто недостатньо. Вона шукає підкріплення власної цінності не в собі, не в своїх внутрішніх якостях, а в якихось зовнішніх речах. І коли вона не має якихось статусних атрибутів, в такі моменти вона відчуває себе невпевнено. Саме тому для такої людини і важливі брендові речі, щось модне, статусний чоловік, статусні друзі, тому що це допомагає їй підвищити свою самооцінку, відчувати себе більш впевнено, відчувати себе більш цінною та значимою для інших людей. Також для більшості людей дуже важливе соціальне схвалення. Якщо ми маємо класні речі, класного чоловіка, те, що хочуть інші люди, це означає, що ми вписуємось в цю групу. Виглядаємо більш успішними в очах цієї групи, більш цінними, більш значимими. Саме через це деякі дівчата обирають не цікавого для себе чоловіка, не того, хто по-справжньому до неї добре ставиться, а більш статусного, більш заможного, такого чоловіка, який зможе довести в очах інших людей її успішність. Тому що якщо на неї такий чоловік звернув увагу, це означає, що вона на це заслуговує. Це означає, що вона суперкласна, суперцінна та суперзначима. Ну і, звичайно, люди схильні до того, щоб порівнювати себе з іншими людьми. І, звичайно, ніхто не хоче відчувати себе гіршим за інших. Саме тому для того, щоб уникнути цього відчуття, така людина просто вимушена купляти якісь брендові речі, обирати якихось статусних друзів або партнерів для того, щоб просто не відчувати себе гіршою за інших. Звичайно, дуже часто така поведінка впливає негативно на життя та стосунки такої людини. По-перше, в такій ситуації відчуття нашої цінності починає залежати від нашого партнера. Якщо ми подобаємось статусній, на наш погляд, людині, якщо вона добре до нас ставиться, дарує нам якісь подарунки, хоче проводити з нами час, ми відчуваємо себе більш впевнено. Нам здається, що якщо ми подобаємось успішній людині, це підтверджує нашу власну цінність. Якщо ж така людина раптом змінює до нас своє ставлення, ми відразу починаємо сумніватися в власній цінності. Звичайно, така поведінка робить нас залежними, як від думки інших людей взагалом, так і від нашого партнера. Ми намагаємось йому доходити, заслужити його любов, постійно щось змінюємо в собі заради нього, для того, щоб просто знову отримати його увагу і підвищити власну цінність.
Також такі люди можуть витрачати дуже багато грошей на якісь брендові речі, новий костюм або нову сумочку для того, щоб просто підвищити свою самооцінку за рахунок цих речей. Звичайно, це ніколи не працює в довгостроковій перспективі, це тільки на час створює ілюзію власної успішності, а потім така людина частіше за все відчуває порожнечу. Тому що дуже часто така людина витрачає свої останні гроші на цю брендову річ, жертвуючи своїм комфортом, нехтуючи якимись більш важливими, наприклад, побутовими потребами. Ну і також однією з найголовніших проблем в цій ситуації є те, що така людина постійно ділить людей на рівні. Більш успішні, більш заможні, менш успішні, ділить людей по їх фінансовим рівням, по статусу, по тому, що вони можуть собі дозволити. Але коли ми починаємо ділити людей на рівні, ми самі стаємо жертвою цієї системи. Завжди буде хтось краще, хтось успішніше за нас. І, звичайно, знаходячись поряд з такою людиною, ми будемо постійно себе порівнювати. Через це відчуватимемо себе гірше, менш цінними, менш значимими, і в довгостроковій перспективі це буде тільки погіршувати нашу самооцінку. Причин такої поведінки може бути безліч. Частіше за все це комплекс неповноцінності. Тобто така людина, вона не відчуває власної цінності, не вміє знаходити її в своїх внутрішніх особливостях. Саме тому вона постійно потребує зовнішнього підкріплення, статусного партнера, схвалення інших людей, брендових речей і так далі. Також однією з найрозповсюдженіших причин може стати низька самооцінка. Така людина відчуває себе нічого не вартою. Вона постійно сумнівається в своїй значимості, своїй цінності, в своїй важливості для інших людей. Саме тому теж постійно потребує зовнішніх факторів, які будуть доводити її успішність, цінність або значимість. Ну і останнє – це бажання контролювати те, як нас сприймають інші люди. Для такої людини важливо мати брендовий одяг, статусних друзів, статусного партнера, тому що це допомагає їй складати те враження на інших людей, яке б вона хотіла. Це допомагає їй контролювати їхню думку про себе. Така людина дуже боїться, що інші люди будуть її засуджувати або знецінювати, думати про неї щось погане. Саме тому вона намагається всіми силами створити гарну картинку для того, щоб складати хороше враження на інших людей. З того, що я проговорила раніше, виходить висновок, що таке надмірне бажання мати брендові речі, статусних партнерів, спілкуватися тільки з успішними людьми частіше за все виходить саме з невпевненості в собі. І найгірше з цього всього те, що навіть коли така людина отримує бажані речі або увагу успішних людей, вона все одно не може відчути себе по-справжньому щасливою, вона все одно не відчуває себе по-справжньому цінною та значимою. Це тільки на короткий час створює ілюзію успішності та підвищує самооцінку. Саме через це людина стає залежною від цих речей.
Починає нехтувати важливими для себе речами, починає обирати в коло спілкування тих людей, не які по-справжньому їй цікаві і добре до неї ставляться, а тих, хто є більш статусними та успішними. Звичайно, це тільки збільшує порожнечу всередині і просто знищує самооцінку в довгостроковій перспективі. З часом така людина не може отримати ніякого задоволення навіть від якихось дорогих, класних речей, про які вона мріяла раніше, тому що їй вже навіть це здається недостатньо класним, недостатньо статусним. Вона потребує все більше і більше атрибутів статусності для того, щоб просто відчути себе більш значимою та цінною. Вона може нехтувати власними особистими кордонами для того, щоб просто втримати спілкування з якимось більш успішними, на її погляд, людьми. Звичайно, це не дуже добре відображається на емоційному стані такої людини і на її самооцінки, але це можна змінити, і зараз я розкажу як. Для того, щоб припинити самостверджуватись за рахунок речей, людей, статусів, треба якомога частіше рефлексувати, аналізувати свою поведінку, задавати собі питання. Найважливішим кроком буде припинити порівнювати себе з іншими людьми. Кожна людина має свій шлях, і ваша цінність не визначається чужим успіхом. Перед тим, як щось купити або зробити, запитуйте себе, чому для мене це важливо. Можете навіть створювати собі табличку, яка допоможе вам об'єктивно оцінити, чому ви, наприклад, хочете купити якусь річ. Тобто, я хочу купити нову сумочку, і ви задаєте питання, який вплив на це бажання має соціум, який вплив на це бажання має те, що, наприклад, у всіх моїх подружок вже є така сумочка, і який вплив на це бажання має дійсно те, що мені подобається ця сумочка, і я б її собі хотіла, чи вона мені потрібна. Потім ви малюєте коло і кожному пункту віддаєте відсоток. Скільки відсотків має впливу те, що у подружок вже є така сумочка, скільки відсотків впливу має те, що я буду мати якийсь інший соціальний статус в очах інших людей завдяки цій сумочці, і скільки відсотків бажання купити цю сумочку займає саме моя потреба в цьому аксесуарі, саме необхідність в моєму житті цієї сумочки. Завдяки цій схемі ви зможете зробити свої вчинки та покупки більш обдуманими, а не емоційними. Якщо ви будете робити цю вправу на постійній основі, з часом ви навчитеся краще прислухатися до себе і розрізняти, де ваші справжні щирі бажання, а де те, що просто нав'язане вам соціумом, або де бажання не купити якусь річ, а бажання довести свою цінність іншим людям. Також дуже важливо навчитися віднаходити відчуття власної цінності та значимості не в зовнішніх атрибутах, не в схваленні інших людей, а в якихось ваших внутрішніх якостях.
Саме тому ви можете почати вести списки, де будете перераховувати, чому ви хороша людина, чому ви хороша подруга, чому ви хороша дівчина або хороший хлопець. Це допоможе вам сформувати чіткі уявлення про себе, скласти думку про себе, помітити свої переваги, свої плюси, помітити те, чому ви можете бути цікаві для інших людей, чому вони можуть вас цінувати, навіть якщо у вас не буде якоїсь брендової сумочки, якогось класного костюма чи якогось статусного чоловіка. Також дуже важливо почати будувати стосунки з іншими людьми на основі спільних цінностей, спільних поглядів на життя, а не на основі якоїсь вигоди. Також важливо припинити ділити людей на рівні. Немає нікого вищого, нижчого, кращого, гіршого. Є просто інші люди. Хтось знаходиться ближче до вас, хтось далі. Розглядайте світ в горизонтальній перспективі, а не в вертикальній. Не діліть людей на рівні. Просто усвідомте, що є ті, з ким зараз ваші інтереси не перетинаються, але це не означає, що ви кращі або гірші за цих людей. Дуже важливо усвідомити, що успішні люди теж можуть бути порожніми всередині, а звичайні нібито люди можуть опинитися справжніми, щирими і дуже добре ставитися до вас. Але ви в погоні за статусом, брендами, певним рівнем успіху можете просто втратити тих людей, втратити тих, хто цінує вас просто так, хто любить вас такими, які ви є. Але є одне але. Дуже часто, коли я кажу це на своїх консультаціях, у відповідь я чую: ну, звичайно, прості люди будуть мене любити таким, який я є, будуть мене цінувати, будуть мною цікавитися. Але це означає, що я просто не вартий тих, хто краще за мене. Це означає, що ті статусні, успішні люди не обирають мене, і вони до мене гірше ставляться, вони зі мною не знаходять якихось спільних цінностей просто тому, що я не заслуговую на це. Насправді ця відповідь дуже розповсюджена. Я думаю, можливо, і хтось із вас замислювався вже над цим. Знецінював хороше ставлення до себе від інших людей, аргументуючи це тим, що вони просто якісь дурні, чи не бачили нічого кращого, чи не розуміються в чомусь, і саме тому ви їм цікаві. А до по-справжньому класних і успішних людей ви просто ще не дотягуєте. Якщо ви теж подумали про це під час перегляду відео, обов'язково напишіть про це в коментарях. Цікаво подивитися, наскільки багато таких людей. Насправді ця тема дуже глибока, і я обов'язково зніму серію відео на цю тему, якщо вона опиниться для вас актуальною. В наступних роликах я хочу розібратися в тому, чому ми обираємо показне життя замість справжнього щастя, чому дійсно дівчата соромляться викласти якийсь звичайний букет ромашок, тому що бояться, що інші люди подумають, що вона радіє простим речам. Чому, в принципі, люди можуть соромитися своєї простоти?
Також хочу поговорити з вами про те, чому люди частіше за все ставлять в пріоритет не цінність подарунку, а його ціну. Тобто, якщо хтось подарував вам подарунок, який максимально відповідає вашим інтересам, але має низьку ціну, вам буде ніяково викласти його, наприклад, в соціальні мережі. Ви будете відчувати якийсь сором. А якщо вам подарують якийсь класний подарунок, дорогий, але він був обраний просто для галочки, те, що подобається всім, ви будете набагато більш впевненіше показувати його іншим людям. Також в наступних відео ми з вами поговоримо про те, як формується наше ставлення до вартості подарунків та як з цим пов'язана байдужість наших батьків в дитинстві. Якщо ви хочете почути відповіді на всі ці питання, обов'язково напишіть про це в коментарях. Також пишіть свої питання для того, щоб я могла більш детально з усіх сторін розкрити цю тему. У підсумку цього ж відео хочу сказати, що дуже часто наше бажання мати дорогі брендові речі, статусних партнерів, успішних друзів може стати пасткою. Це тільки створює для вас ілюзію успіху, але з часом позбавляє відчуття справжнього щастя та спокою. Подумайте над тим, з ким би ви спілкувалися, які б ви речі обирали, якщо б в нашому житті не мали ніякого значення бренди та статус. Ваша цінність всередині вас, і коли ви зможете це усвідомити, ваші стосунки з іншими людьми та ваше життя стане набагато щасливішим. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, і до зустрічі в наступному відео.